Привіт! Пан Сергій на зв'язку. Сьогодні хочу вас неочікувано здивувати, і ви вже знаєте, про що піде річ. <laughs> Ось про це, що за моєю спиною. Буквально 2 дні тому, 30 квітня, я собі придбав новий гравійник Rondo Ruut AL2. І ви вже, мабуть, думаєте, на що мені другий гравійник, що не так з NS, чому вирішив купити, що трапилося, коротше, що відбувається, да, <laughs> що я це зробив. Зараз про все це детально вам розповім. Ось, і зробимо огляд на цей чудовий велосипед. Я поки сюди їхав, вже зміг насолодитися його комфортом. Ну, про це ми трохи далі поговоримо. І такий, знаєте, сьогодні буде, я думаю, що дуже цікавий буде огляд на новий велосипед, тому що відкривається нова історія, нова епоха. <laughs> Ладно, то я вже <laughs> щось перебільшую. Просто відкривається нова сторінка у моєму велосипедному житті з новим велосипедом Rondo Ruut AL2. Тож давайте сьогодні його подивимось, розглянемо і поговоримо про все. Поїхали! Отже, давайте розпочнемо з передісторії. Я думаю, багатьом буде цікаво, чому я придбав цей велосипед. Хто дивився крайнє відео покатенько з Васею на гравійниках, коли ми їздили по селам, і у нього такий самий Rondo. І ви знаєте, коли ми з ним каталися, я так от придивлявся на цей велосипед, він мені сподобався і навіть чимось мені так нагадав мій Келіс в плані кольору, такий самий колір мокрий асфальт. Але у мене Келіс був він такий трохи світліший, але все ж таки, знаєте, чимось він мені нагадує. Ось ця верхня труба, вона така плоска на Rondo. І я потім після цієї покатеньки приїхав, зайшов на OLX, вбив пошуку Rondo, і мені видало декілька оголошень, і серед них був оцей велосипед за 34 тисячі гривень. І я таки одразу почав розмірковувати, а не купити мені цей Rondo, перекинути з NS всю ту комплектуху, всі ці запчастини, які я на NS купував, коли робив апгрейд, перекинути на Rondo, а з Rondo перекинути все на NS, і потім NS продати. Ну і так щось там трохи, звичайно, втрачу по грошах, але у мене буде зовсім інший рівень велосипеда і той велосипед, який мене буде просто влаштовувати як і По дизайну, так і технічно. От якби в той час, коли я купав NS, був цей Rondo, я б однозначно взяв би краще Rondo. Але NS була тоді нормальна, в принципі, по грошам, і в цілому я навіть не жалкую, що я NS взяв, вона, в принципі, класна, класний велосипед. От, і так вийшло, що от буквально 2 дні тому, 30 квітня, я купив цей велосипед. Він до мене приїхав кур'єрською доставкою нової пошти. Я його повністю відмив, почистив там трансмісію, коротше, все-все-все почистив, передивився, перебрав, але він в дуже гарному, файному стані, він практично новий. Це я придбав у магазині, якісь там вони займаються продажем електротоварів, і у них там ще декілька оголошень було, декілька велосипедів, серед них цей Rondo. От. То я сторгувався навіть на 2000, за 32 тисячі гривень я купив цей велосипед. Я вважаю, що це дуже круто, тому що новий коштує, ну, там щось в районі 54 там, на велопланеті, якщо не помиляюся. І отак от вийшло, що я поміняв собі велосипед, і зараз відкривається нова сторінка у моєму веложитті, от, на новому велосипеді. Якийсь новий досвід, нові відчуття, нові враження. Будемо кататися, будемо знімати нове відео на цьому велосипеді. І, звичайно, буде <laughs> новий цікавий контент. Тож, от так от вийшло. Бачите, якось все в житті несподівано відбувається. Забігаючи наперед, хочу сказати, що NS-ку я буду продавати. Кому цікаво, пишіть. <laughs> Ну все, давайте тепер перейдемо до цього велосипеду. Ви вже, мабуть, зачекалися. Пройдемося повністю по технічній частині. Ось, і в кінці я вже поділюся там своїми першими враженнями. Поки сюди їхав, так трішки мене позитивно цей велосипед здивував. Тож, давайте дивитися. Ну, ви подивіться тільки на цього красення, як він може не подобатись. Він просто, просто сексуальний, просто охеренний велосипед. І я вже уявляю, як він буде виглядати після того, як його я прокачаю, переставлю ті комплектуючі, які зараз стоять на NS Bikes на гравійнику. І цей велосипед просто стане пушкою, ракетою. Рама тут у розмірі М. В принципі, рама така сама, як і на NS, ростовка. От, рама із алюмінію. Тут кастомний якийсь, от як вони пишуть, Custom Formed and Butted. Алюміній 6061 марки Т6. Прикольна ця рама тим, що вона нестандартна, вона не така, як на більшості гравійників. От Rondo і NS, вони тим і відрізняються. Давайте хоча б подивимось от на заднє пір'я. Оце, от, знаєте, це їхня, як би сказати, фішка.
Технологічно, да, що вони зробили от праву трубу нижнього трикутника, вона опущена вниз. Це зроблено для того, щоб ми могли сюди втулити ось таку велику зірку. Зараз тут стоїть 44-та зірка, і якби ця труба була вище, то ми б не змогли би цю зірку таку велику сюди поставити, якусь тільки маленьку. От. І це нам дозволяє ставити сюди більш ширші покришки. Якщо ми поглянемо на напис на лівому, да, ліва труба, то тут у нас пишеться, що максимальна покришка на 28-му колесі 45, і якщо ми ставимо колесо 27,5, то 57 ширина сюди спокійно залазить. І бачите, тут є така формовка на підсидільній трубі, це якраз і дозволяє ставити більш великі покришки. От. Якщо ми подивимось уважно на рульовий стакан, то він тут конусний, ES4252 стандарт. Тут стоїть рульова на промах, звичайно. Тут, що прикольно, чим відрізняється Rondo від NS, тут ми можемо навіть поставити передній перемикач. Є отвір тут і є кріплення ось тут, бачите. Тобто є можливість встановити передній перемикач. Дуже багато бонок, як ви бачите, зверху можна встановити бензобак. Потім на нижній трубі три бонки. Тут бонки класичні під фляготримачі. Тут бонки у нас для багажника. І відрізняється Rondo від NS, то що тут у нас поліровані шви. Ось тут біля рульового стакану, біля каретки. Все дуже гарно. Єдине, що от в цьому місці не зашліфували, тут зовсім не зрозуміло. А так, в цілому, бачите, ну, можна сказати, Rondo це як такий вже більш преміум сегмент, відрізняється від NS такими деталями. В цілому, якщо брати за колір фарбування, він, бачите, він такий, як мокрий асфальт, і бачите, такі вкраплення золотисті. От, ну, виглядає так, знаєте, прикольно. Ще одна цікава особливість велосипеда Rondo – це їхня карбонова вилка Twin Tip. По-перше, ми бачимо бонки, три бонки для кейджі, можемо сумочки ставити. І ось така штучка є. Називається Twin Tip. Тобто зараз у нас, бачите, вісь стоїть у нижньому положенні. Ми можемо перевернути цю штучку і поставити вісь у верхнє положення. Таким чином у нас рама опускається, колесо стає ближче до рами, і у нас така посадка, знаєте, більш шосейна, більш спортивна виходить. Тобто гравійник можна перетворити, ну, якщо не в шосер, то у циклокрос. І Він буде, знаєте, більш такий, більш спортивний, агресивний. Ну, не знаю, будемо пробувати, я поки що нічого не можу про це сказати. Зараз він стоїть у комфортному гравійному положенні, у нижньому. І за рахунок цього у нас використовується от такий от, як ви бачите, адаптер під гальма. От. І вилка також конусна, карбонова. От. Ну, виглядає прикольно, незвично. Да? От в цілому, от за рахунок от таких от деталей, велосипед виглядає, ну, доволі незвично, от, ну, щось таке нестандартне, да? Такого ще не було. На рамі з ростовкою М встановлений винос 90 мм і кермо 440. Обмотка тут така ж сама, як у мене була на NS, Села Італія, в принципі, доволі непогана, така м'якенька, комфортна, дуже чудова. Дуали SRAM Apex класно працюють, я вже на NS зацінив, хоча, от знаєте, після того, як я катався на Kellys, у мене там стояла 105 Shimano, то було доволі незвично звикати до SRAM Apex. Тут у нас все керується одним важелем, ми і закидуємо, і скидуємо одним натисканням. Тобто, якщо треба нам закинути, то ми нажимаємо таке більш глибоке натискання, якщо треба скинути, то коротке. Ну, до цього треба звикати, але з часом можна звикнути. Сідло. Що я можу сказати? Ну, поки їхав, наче нормально, але воно доволі коротке. В порівнянні з тим, що в мене стоїть на NS, десь на сантиметр чи на два воно коротше. Я не заміряв, але візуально я подивився, воно коротше стоїть. Ну, от, ну, якесь воно, знаєте, як резина якась чи що. От. Ну, головне, що є анатомічні вирізи, це вже прикольно. Тобто, прямо з заводу в стоковій комплектації таке сідло стоїть, це вже реально круто і не треба міняти. Я думаю, що можна і на такому кататися. Підсидільний штир також Rondo, алюмінієвий, 350 мм, діаметр 27,2. Трансмісія тут у нас спереду шатуни FSA Omega, зірка на 44 зуби і довжина шатуна 172,5. Це для ростовки М. Якщо там L йде, то там вже, по-моєму, 175 мм шатуни, якщо не помиляюся. Педалі якісь стоять простенькі, навіть не знаю, ВП чи що це, ну такі якісь докатки. Далі, касета Microshift 1142 на 11 швидкостей. Можете подивитися, вона практично в ідеальному стані. Мені здається, що велосипед прям, ну, можна сказати, новий, не катаний. Як ви бачите, я зварив ланцюг у парафінівій суміші, тому що тут була якась смазка. Я завжди, коли купую велосипед, одразу його перевожу на парафінову суміш MaxFax. Це якраз вона жовта для весни, для осені, якраз для таких температур, як зараз. Задній перемикач SRAM Apex працює чудово, ну, в поєднанні з дуалами, то все класно, мені подобається. Каретка, як я вже сказав, тут Pressfit, також FSA, там якась Pressfit 86. От хотів ще один момент сказати по фарбуванню. Оця краска, вона, бачите, вона не любить якісь відбитки чи от лишаються жирні плями. Це в мене малий на балконі підходив, <laughs> жирними руками взявся за раму, отакий слід лишився. То такі моменти треба натирати спиртом. Чим мені ще сподобався Rondo, це те, що у нього колеса одразу ж готові для безкамерного використання. На рахунок оцих покришок WTB Nano не знаю, можна їх використовувати безкамерно чи ні, але мені здається, що ні. Отут от вони стоять Nano 700 на 40 C. Скоріше за все, це просто звичайні покришки від фірми WTB. Ось такий мають протектор, але, як на мене, вони завузькі. Ну, в принципі, катять непогано. Нічого не можу сказати, поки сюди їхав. Ну, в цілому накат гарний, але я не люблю такі дуже вузькі покришки. Я сюди буду ставити собі G1 Overland 365. Оті покришки, вони реально класні, чудові і комфортніші для мене. І їх можна буде ставити безкамерно, вони там вже tubeless ready. Ось, а обода, бачите, вони tubeless. Тобто мені треба купити сюди стрічку, у мене є герметик, є ніпеля. Треба буде тільки купити стрічку і можна буде переробити під безкамерку. Але ці обода, якщо подивитися, вони такі низькопрофільні. І якщо у NS вони там високопрофільні, то оці вони такі як більш МТБшні обода. От вони такі низькі. Внутрішня ширина ободу 21 мм, якщо не помиляюся. Да. 622 на 21. І вони, бачите, пістоновані. Це теж прикольно. Тобто вони підсилені, ці обода. Тут стоять якісь камери, не знаю, буду розбирати, дивитися. В цілому колеса непогані. Що по втулкам, то втулки тут стоять фірмові Rondo. Втулочки на промах. Я от доставав Ці колпачки дивився, там промпідшипники в ідеальному стані, не грязні, як нові. Втулки під 6 болтів на ротор. І бачите, такий фірмовий тут пильничок. <laughs> Я пам'ятаю, в дитинстві на велосипеди вирізали з куска резини такі штуки, робили замок і вішали на втулки, типу, щоб вони постійно блищали. Ну, тут, типу, щось таке ретро, яке зробили. От. Ну і задня втулка також, вона на промах. Ну, тут на звичайних на собачках, тут без речету, але вона також на промах. Задня вісь 12 на 142, передня 12 на 100. А на NS у мене передня 15 на 100. Гальма на цьому велосипеді стоять механічні. Не знаю, якась фірма, перший раз таку бачу, Ride Ever. Хоча є комплектація з Fun One Pro 5, як на NS. Гібридні, механіко-гідравлічні. О. А тут от стоять повністю механічні. Передні так само, але тут, бачите, з урахуванням цього адаптеру. От. Я так розумію, якщо ми переставляємо вісь наверх, то тоді цей адаптер прибирається. От, тому що у нас йде зміщення. Я так думаю, що наче так. Потім буду експериментувати, подивлюсь, <laughs> як це все буде виглядати. Ротора тут йдуть авідовські на 160 мм G2CS. Ну, класичні авідовські звичайні гальма. Ой, точніше ротори. Сюди буду ставити шиманівські RT76. Давайте ще з цієї сторони якраз поближче подивимось. Лівий шатун, каретка, от, пресфіт, внутрішній діаметр 19, а зовнішній наче тут 30 іде. От, може помилятися, але ось такий велосипед. Якось мені заднє гальмо поки що не зрозуміло, якось воно так не дуже сильно, модуляція якась не дуже така, а переднє наче непогано гальмує. Ось що, давайте загальний вигляд з цієї сторони подивимось. Ну, я думаю, туди вже як зроблю апгрейд, то буде набагато цікавіше. Тут ще от стоять для регулювання перемикача, тут точніше один аджастер стоїть Jaguar. Проводка не знаю, не написано. Я думаю, що також може бути Jaguar. От.
Да, це. І тросики. Якщо взяти от велосипед в цілому, то він мені дуже подобається по своєму дизайну, по кольору, по цим технічним рішенням. От я навіть проїхався тільки що до цього місця, і він мені здався, наче якось більш комфортнішим, ніж NS, навіть на цій стоковій комплектації. Я вже уявляю, коли я все на ньому поміняю, і буде, блін, ще набагато краще цей велосипед їхати. От тут разом з ним було ось такі два фляготримача. Я один зняв, один лишив. Якийсь такий металевий, простяцький такий фляготримач. От, і другий ще є. Ну, я завжди, мені вистачає, в принципі, однієї баклажки, тому, думаю, другого і не треба. Значить, що я буду міняти? З NS я буду перекидати сідло, карбоновий штир буду ставити. Я думаю, що поставлю також карбонове кермо, винос поставлю, тому що цей 90-й мені коротковатий. Сотка на NS мені прям чудово. 90 не хватає мені. Ну, звичайно, я думаю, що повністю так от візьму, перекину винос з кермом і з дуалами з NS переставлю сюди. Потім поставлю, перекину покришки. З часом зроблю безкамерку. Заміню на шатунах зірку на 36-ту, перекину з NS, педалі комбіновані Shimano переставлю, перекину ланцюг KMC X11, поставлю шиманівську касету Діоровську 1142. Ось. Та і, в принципі, все. По гальмам подивлюся, якщо на цих мені буде більш-менш нормально, то лишу. Якщо ні, то переставлю ті механіко-гідравлічні Fun One Pro 5. Я от, в принципі, небагато проїхався на цьому rondo від дому до сюди до парку, але все ж таки різниця відчувається між NS і rondo. Він хоч і на вузьких покришках, і от на стоковій комплектації, але він навіть в такій комплектації от одразу доволі непоганий і комфортний. Якщо купувати так от і не апгрейдити, то хочу вам сказати, можна і кататися на ньому доволі багато кілометрів, і він буде комфортний, цей велосипед. І головне підлаштувати все під себе, як завжди повторюсь, це висота сідла, нахил сідла, положення керма, нахил і довжина виносу. І також тиск в покришках, в колесах. Якщо всі ці умови будуть виконані, то тоді велосипед буде дуже комфортний і класний. І в цілому я вже знаю, що після того апгрейду, який я зроблю, переведу на безкамерку, цей велосипед буде ще краще.
Тому тут задатки у цього rondo дуже великі. Я поекспериментую, звичайно, з вилкою, попробую переставити на верхнє положення вісь, подивитися, наскільки це буде відрізнятися по відчуттям, по накату, ну і так далі. Ну що ж, в принципі, ось такий у мене велосипед. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Rondo. Особливо буде цікаво почитати тих із вас, хто є власником велосипедів Rondo. Це взагалі, блін, класно. Це буде якась секта. От ми зараз будемо з Васею кататися на однакових велосипедах, і це якось, знаєте, трішки епічно вийде. <laughs> Ай, такі гревели на rondo, і це буде прикольно. Ну що, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, підписуйтесь на Telegram, чекайте на наступні відосики. Я вже потім вам, як я вже казав, покажу цей велосипед після апгрейду, коли все це перекину, і будемо кататися. Літо вже на горизонті, <laughs> вже травень місяць, якось час дуже швидко летить. Все, друзі, всіх обійняв, гарного дня і до наступних відео. З вами був пан Сергій, всім пока.